Тестнет із понад двома сотнями мільйонів доларів інвестицій на дуже ранній стадії. Вітаю! Ви на каналі Khudoev Crypto, мене звати Діма, і в цьому відео говоримо про ZenChain. Друзі, підозрюю, ви замітили, що роликів стало з'являтись значно менше. А якщо ви хочете, щоб і надалі виходив корисний контент на цьому каналі, який допомагає вам заробляти, підпишіться, поставте вподобайку і проявіть активність в коментарях. Це допоможе нашій мотивації для випуску нових відео, їх просуванню та розвитку українського Ютубу. Ну а всі корисні посилання, актуальні апдейти та ком'юніті однодумців будуть у описі до цього відео. ZenChain – це перша децентралізована E V M-сумісна Bitcoin L один мережа, що покращує безпечну взаємодію між блокчейнами Bitcoin та Ethereum в рамках екосистеми Unizen. Мережа буде поєднувати в собі безпеку мережі біткоїна та легке програмування і створення смарт-контрактів завдяки E V M-сумісності. В екосистему залучено понад двісті мільйонів доларів від інвестиційної групи Global Emerging Markets, а Twitter має нормальну статистику. Сам Unizen – це декс-агрегатор, простіше кажучи, свапалка, яка підтримує понад тринадцять популярних блокчейнів і більше ста тисяч цифрових активів, а окрім цього вже має свій токен. Є думка, що саме він і стане токеном для дропу, адже в порівнянні із Total Supply приблизно четвертина токенів ще не циркулює, і саме він буде використовуватись в якості газу для нової мережі. Як би там не було, згодом стане відомо більше подробиць, а наразі проект запустив внутрішній тестнет для поки що обмеженого кола користувачів. Проте ми з вами і тут можемо доєднатись до ранньої стадії взаємодії, адже вже публічно доступний дешборд із нескладними соціалками та можливість потрапити до вейтліста, який в подальшому і стане пропуском до ранньої участі в ончейн активностях. Давайте про все по порядку. Для початку наших взаємодій переходимо за цим посиланням. На цій сторінці натискаємо зліва «Отримати доступ», а далі вводимо пошту та адресу свого E V M-гаманця. Після того, як ми ввели всі необхідні дані, натискаємо «Надіслати». І справа знизу бачимо, що ми успішно додані до списку очікування. І вже в подальшому, коли тестнет вийде на стадію публічного тесту, на вказану раніше пошту прийде відповідний лист, а вказана нами E V M-адреса отримає доступ до взаємодії із тестнетом. Далі вертаємося знову до публікації та переходимо за цим посиланням на основний сайт для взаємодій. Одразу ж тут на сайті бачимо, що тут дуже мало учасників, навіть менше п'яти тисяч. Проте, скоріше за все, коли ви дивитиметесь це відео, їх буде трішечки більше, але все одно це дуже мало учасників і тестнет ще на дуже ранній стадії. Далі ми тут натискаємо Join Now і переходимо в свій дешборд. Тут вже справа вгорі приєднуємо свій гаманець. Натискаємо Connect, MetaMask, далі підтвердити. Одразу додаємо тестнетну мережу, натискаємо Approve і міняємось на неї. Після цього верифікуємо гаманець, гортаємо нижче та натискаємо Підтвердити. І далі ми отримуємо доступ до свого дешборду, де поки доступні лише п'ять завдань. Давайте почнемо з першого. Натискаємо Connect Discord, далі натискаємо Verify, авторизуємо Discord і одразу отримали свої перші п'ятдесят ікс пі. Натискаємо Done. Наступний квест, Verify, авторизуємо Twitter, знову ж таки одразу отримали поінти, Done.
Далі за наявності можемо підконектити GitHub, я ж переходжу до Телеграму, натискаю Verify, натискаю Прийняти та знову ж одразу отримав поінти, натискаю Done. Гортаю трішки вниз, бачу завдання зі зміною юзернейму, натискаю, натискаю Verify. Далі міняємо юзернейм на свій. Також одразу тут на сайті можемо бачити, що в них у планах є вже трошки заюзана ідея Telegram-тапалки, яку вони невдовзі планують випустити, та якась Discord-гра. Також, окрім цього, в дешборді можна перейти у свій профіль, переглянути свою статистику, за бажанням змінити аватар, який стане доступний з наступного рівня, та переглянути лідерборд. І також, окрім цього, доступна можливість запрошувати сюди друзів. На даний момент це всі доступні активності у тестнеті. Так, у проекта вже є кран тестових токенів, платформа для стейкінгу, нода, можливість стати валідатором тощо. Але кран не видає токенів і перекидає на сторінку заявки у waitlist. Тестовий міст ще не готовий у повній мірі, а стейкати неможливо через відсутність як мосту, так і можливості отримати токен. Поки що це більше схоже на підготовчий етап, в якому як розробники, так і ми з вами закладаємо підґрунтя для майбутніх активностей та ревардів. Учасників дуже мало, а так як ресурсу займає мінімально, то декілька антифомних акаунтів у суперранній стадії варто задіяти. Дякую за перегляд та запрошую поставити цьому відео вподобайку для нашої мотивації та розвитку українського Ютубу. Також пишіть свої думки та питання стосовно проекту в коментарях, чи будете робити, долучайтесь до ком'юніті однодумців за посиланнями в описі та до зустрічі у наступному відео.